Зараз я вмикаюсь, відкрию свою лекцію. Отже, друзі, я вас вітаю. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні я буду віщати з Нормандії. Ми переїхали з Лазурного узбережжя і підготувала дуже круту тему. В мене запитують вже більше не про самореалізацію, не про мої сильні сторони, а саме як впоратися з тим хаосом в житті, впоратися з тим, що відбувається зараз в світі, і тим, що дуже важко зараз, особливо українцям, будувати нове життя в нових реаліях, як себе підтримати. І кожна людина, вона шукає свій шлях, вона вибудовує таким чином своє життя в залежності від своїх базових налаштувань. Тобто кожна людина, вона має той чи інший потенціал. І кожен з нас по-різному справляється з викликами в житті. Тому сьогодні тема нашого, мого, вашого разом випуску – це як саме подолати внутрішні бар'єри через матрицю. Сьогодні ми поговоримо про ті сектори, котрі можуть показувати вам, де саме ви йдете не туди, як ви себе поводите, які вибори ви робите в своєму житті, і це може просто отравляти ваше життя. Отже, я хочу представитись для тих, хто вперше мене бачить. Мене звати Марія Стоянова, я нумеролог. Я працюю за методом статистичного психоаналізу, тобто це не езотеричне направлення, це дуже потужна система знань, яка будувалась роками, саме збиралась статистика поведінки людини з різних галузей. І вона на 99% дає точний опис, аналіз поведінки людини, особистості. І отже, в описі під цим відео ви можете знайти ось таке невеличке посилання, Психоматрікс воно називається, це калькулятор матриці. Ви можете просто ввести вашу дату народження і одразу ви побачите вже готовий квадрат Піфагора. Там будуть різні цифри, що вони означають, деякі я сьогодні вже розповім. Інші ви можете прийти, звернутися до мене в будь-який час. Я роблю повний розбір вашої особистості і створюю для вас персональну мапу на все життя. І сьогодні я хочу підняти саме ті сектори, котрі мають найбільший вплив на емоційний стан людини. І перший ми почнемо, це сектор обов'язок. Сектор обов'язок, він ще називається в матриці або долг. Він є одна вісімка, порожній сектор обов'язок, або перенавантажений, наприклад, дві вісімки та вище. І ось за спостереженням, так як він є і в мене цей показник, За моїм спостереженням за клієнтами і за поведінкою людини, я бачу, що ось цей показник, він надає дуже багато складнощів в житті. З одного боку, це дуже сильна сила волі, це людина, яка вміє приймати рішення, брати на себе відповідальність, але там, де питання стає про самореалізацію, там, де потрібно захищати саме свої кордони, такі люди, їм дуже важко йти саме в конфлікт з іншими людьми, особливо з найближчим колом оточення, тому що базове налаштування, страх зачепити, образити когось іншого. Такі люди завжди хочуть бути правильними, такі люди люблять правила, люблять обмеження. Це люди, котрі дуже відповідальні і носять на собі ось цей груз відповідальності. Ось цей сектор обов'язок, він створює такі складнощі, коли ти дуже сильно в консерватизмі, ти в своїх упередженнях, це не можна, це можна, засуджують, можуть давати оцінку іншим людям. І дуже часто люди, до речі, з сильним сектором обов'язок, дві вісімки та вище, можуть давати таку, знаєте, типу оцінку, навчати або критикувати інших людей. Знаєте саме де? Там, де такі люди, носії цього показнику, там, де вони навпаки хочуть так само робити, як і ця людина, але собі не дозволяють, тому що такий показник – це заборона на самопроявлення, на проявлення своїх почуттів, на проявлення своїх емоцій. Такі люди, вони не люблять, коли гучно, коли хтось порушує правила. Тобто вони дуже рідко собі це дозволяють. Це дуже великий рівень терпіння в парі. Зазвичай, якщо людина, звичайно, не працювала над собою, не виявила шляхом самоаналізу спеціалістам або через матрицю для розбору, така людина завжди в відносинах, якщо у протилежній статі у партнера послаблений сектор обов'язок, вона займає позицію терпіли, тобто вона більш терпляча, більшість моментів і конфліктів вона закриває очі. Тому такий сектор, він дуже такий коварний. З одного боку, він надає дуже багато переваг для вас і для особистості, а з іншого боку, може відбирати дуже багато ресурсу, не давати вам йти в нове і може давати складність вибудовувати також і стосунки. В дружніх стосунках така людина може дуже довго мовчати, не казати те, що її непокоїть, коли порушують її кордони. Це просто закінчується зривом, коли просто двохетажним матом просто така людина дистанціюється від іншої людини. Ось і все. Це ми зачепили сектор обов'язок. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо у вас він так само, як і в мене, дві вісімки та вище, і чи бачите ви в собі ці проявлення. Отже, ми поговорили вже про сектор обов'язок. Зараз ми переходимо до наступного сектора, який я також помічаю, особливо клієнт приходить до мене, тобто ми розбираємо певний запит. Є таке, знаєте, поняття, коли десь мало, то в іншому місці буде багато. Тобто так розпорядилась природа для балансу. Тому що якщо ми будемо дуже потужними, ми просто зруйнуємо цей світ. Тому десь ми повинні бути більш слабкими, більш вразливими, і де в чому ми будемо сильніші. І буває дуже часто так, що в людини, наприклад, дуже потужний, сильний, амбіційний характер. Це такий характер там від 4-5 одиниць та вище, це людина, яка може просто гори знести, може досягти найбільших вершин в цьому світі. Тобто це дуже масштабні люди, це люди, котрі можуть будувати заводи, пароходи, тобто ось ці всі дуже об'ємні компанії, великі, корпоративні, це, як правило, люди, котрі мають дуже багато одиниць в секторі характер, тому що вони можуть ось цей об'єм на себе взяти, делегувати, організувати і вести за собою людей. Але дуже часто, коли така людина народилась таким сильним потенціалом, дуже часто буває таке, що людина приходить і вона не реалізована. Тобто вона каже, що я відчуваю свій потенціал, я розумію, що я можу, але я не знаю. І тут приходить на зустріч нам сектор інтерес, який я бачу, що він дуже сильно деморалізує стан людини. Сектор інтерес відповідає за референцію, тобто це, можемо так сказати, позитивне, негативне мислення, але це більше не про це. Саме про те, як людина сприймає світ. І людина, наприклад, з сильними трійками, це людина, яка в будь-якій ситуації вона витягує дуже позитивний досвід, тобто, де б вона не знаходилась, є така більш, знаєте, рішучість, віра в себе. Така людина може бути недієва, можливо, не піде там реалізовувати свій потенціал, але де всередині вона вірить в себе, тобто в свій талант. Людина з сектором інтерес 3 або порожній – це людина, яка більш сфокусована саме на негативних аспектах в житті. Тобто вона може, наприклад, сумніватись в собі, в своїх талантах, є фобії, дуже сильно думає про те, як вона виглядає у суспільстві, що про неї думають, як її сприймає суспільство. І дуже часто, якщо там є, наприклад, сильний сектор побут, це 3 та вище, ви також в матриці слідкуєте за тим, що я говорю, щоб ви могли також для себе аналізувати. Якщо там сильний сектор побут, або, наприклад, сильний характер, тобто є такі потужні показники, або, наприклад, сильний сектор енергія, 2 двійки та вище, така людина, вона вже має ресурс для того, щоб піти в свої страхи. І якщо така людина, наприклад, живе в такому оточенні, тому що на матрицю дуже сильний вплив має наше оточення, середа, де ми живемо, з ким ми живемо, наш партнер, наші батьки. І якщо там підтримуюча середа, люди швидше йдуть в свій страх, тому що їх підтримують, тому що більш екологічно така людина пропрацьовує ось ці свої негативні програми. Є люди, котрим трошки менше пощастило через призму матриць батьків, вони насаджують дитині свої страхи. Така дитина, яка б вона не була талановита, І сектором характер величезним вона виростає. В матриці є такий перехід, називається трансформація під тиском. Якщо, наприклад, на таку дитину, людину давити мораллю, від сильною відповідальністю та піклуватися про когось, про це я розповідаю детальніше у розборі обов'язково для клієнтів. Одиниці мають потенціал переходу до сектору обов'язок, і тоді амбіції спадають у такої людини. Тому, в залежності від того, в якій середі ви знаходитесь, в вашому оточенні і буде проявлятися ваша матриця. Тому дуже важливо, якщо ви зараз відкрили, порахували свою матрицю, побачили там одну трійку або порожній сектор інтерес, одразу вам кажу, що саме ваші страхи, фобії, негативний фокус відношення до того, що відбувається в вашому житті, це і буде формувати ваші результати. Як саме, за рахунок чого піти в цей страх, які техніки працюють, як працювати з цим, це все я даю на консультації, ви можете мені в будь-який час написати. То є дійсно дієві способи, як працювати, пропрацьовувати порожній сектор інтерес. Ще один показник, на який я хочу звернути увагу, це знижений сектор сім'я. Він відповідає за активність людини. В мене він знижений, я знаю, що це таке. Тобто знижений сектор сім'я – це коли 1, 2, 3 або пусто. Показник зниженої ініціативи, тобто така людина, вона любить чекати постійно, зручний час, зручні умови. Позиція, програма не проактивна, а навпаки, чекати. Більш пливе за течією, відбувається само собою. Якщо людина більш-менш ще вірить в себе, ще більш налаштована позитивно, то це якось в неї ці події і відбуваються ще в позитивному руслі. А якщо така людина ставить собі за мету і спіткається з якимось складнощами в житті, наприклад, там, поміняти роботу, вийти з токсичних відносин, наприклад, переїхати, почати брати на себе більше відповідальності. Такі, знаєте, життєві не дуже прості речі, вони таким людям даються складно. Така людина, вона більш може впадати в стан жертовності, перекладати відповідальність на інших людей, перекладати відповідальність на обставини. І дуже часто це вже залежить від інших показників матриці, від сектору пам'ять, від сектору обов'язок, тому що ми матрицю завжди аналізуємо повністю. Ми не можемо робити висновок тільки за одним сектором, але це є вектором до якоїсь стабільної поведінки. І ось ці показники, в залежності від іншого, будуть показувати, чи є потенціал в такої людини взяти на себе дійсно, мати ось цю силу волі, почати щось діяти і робити. Але тут є подвох, як то кажуть. Низьку ініціативність признати в собі дуже важко. Тому на розборі Коли я це поясню, як це працює більш детально в зв'язці з іншими секторами та побутовими прикладами, людина тоді починає аналізувати свою поведінку все своє життя, як вона діяла, як вона приймала рішення, тоді вона дійсно в порівнянні починає розуміти, що саме пасивна позиція і створює ось цей хаос в житті, коли людина чекає і тривожиться в стані очікування, тому що вона нічого не робить для того, щоб змінити своє життя і щоб зробити, привнести щось якісніше, те, що ви хочете. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете, чи є у вас проявлення цих секторів в матриці, як ви з цим справляєтесь. Я вам дуже вдячна за увагу. Постараюся дуже більш лаконічно записувати відео, щоб вони були більш інформативні. І я нагадую, що нумерологія – це ваш розбір. Я роблю розбір там десь 70-80 сторінок, тобто це ваша персональна книга життя. Ви можете в будь-який час, наприклад, вчора мені написала клієнтка, яка після ефіру, який я проводила зі своєю колегою Анастасією Сахарчук, ви можете його побачити в записі в Instagram на сторінці. Вона написала мені, що я замовляла у вас розбір, але мені все одно потрібно перечитувати постійно для того, щоб почати там діяти. Тому я хочу наголосити, що це така постійна підтримка протягом вашого життя, коли ви можете в будь-який час відкрити, коли ви звернули з вашого шляху і хочете нагадати собі, хто ви і куди ви маєте йти. Це додаткова мотивація, вам для цього ніхто не потрібен, коли ви не можете отримати підтримки, наприклад, з вашого оточення. Тому я вас запрошую і буду вам вдячна за вашу підтримку, коментарі, лайки, за те, що слідкуєте, за те, що дивитесь. Я з вами буду старатись робити ще більше відео. На зв'язку.